Отже, перший приклад. Треба розкласти на множники наступні три многочлени. Розбираємося з першим многочленом. Відповідно, нам треба згрупувати члени даного многочлена таким чином, щоб доданки в кожній групі мали спільний множник. Тут, в принципі, зручно згрупувати перші, перші два доданки і другі два доданки. Групуємо перші два доданки, беру у дужки, плюс наступні два доданки. У перших двох доданках спільний множник два це. Виношу його за дужки. В дужках залишається а плюс b. У другій групі спільний множник п'ять ем. Виношу його за дужки. Залишається у дужках а плюс b. Записую це тут. І тепер я бачу, що перший і другий доданок мають спільний множник а плюс b. Виношу а плюс b за дужки. У дужках залишається від першого доданка вираз два це, а від другого доданка залишається вираз п'ять ем. Тому у дужках пишу два це плюс п'ять ем. Такий самий результат ти міг би отримати, якщо згрупував би, наприклад, трошечки інший спосіб доданки. Беремо перший доданок і третій. два а це плюс п'ять а ем. Да, знову групую так, щоб в кожній групі мої доданки мали спільний множник. два а це і п'ять бе ем нема сенсу групувати, тому що вони не мають взагалі ніякого спільного множника. А от два а це і два бе це мають, два а це і п'ять а ем мають. Тому показую просто інший спосіб, як теж є правильно, правильна група. Перша два а це плюс п'ять а ем, а друга група два бе це, відповідно, плюс п'ять бе ем. Таким чином, у першій групі спільний множник А виношу за дужки, залишається від першого доданка два це, а від другого п'ять ем. Тому у дужках пишу два це плюс п'ять ем. А у другій групі в мене спільний множник Б виношу за дужки, і, відповідно, від першого доданка залишається два це, від другого п'ять ем. І у цьому випадку спільний множник буде два це плюс п'ять ем. Ось цей вираз два це плюс п'ять ем є спільним множником, його виношу за дужки. Від першого доданка залишається А, а від другого Б. Тому в дужках потім пишу А плюс Б. Вираз той самий. Від того, що я змінюю місцями множники, значення моє не зміниться. Тому що так, що так, то є правильний запис. Дивимось другий приклад. Х в четвертому мінус два ікс куб мінус три ікс плюс шість.
Згрупую перші два і останні два доданки. Але звертаю тут увагу, до цього у нас завжди були плюси. А тут а, беру у дужки перші два доданки. Далі в мене йде мінус три ікс плюс шість. Я ставлю мінус, і у дужках я, відповідно, повин, мушу записати доданки з протилежними знаками. Тобто ставлю мінус, дужки. І що повинна записати в дужках? Було мінус три ікс, стане три ікс. Було плюс шість, у дужках стане мінус шість, тому що перед дужкою я поставила знак мінус. Це є дуже важливо. І тепер в першій дужці спільний множник буде х куб. Виношу його за дужки. Від першого доданка залишається х в четвертому поділити на х куб, то є просто х, а другий доданок, від другого доданку залишається лише мінус два. У другій моїй групі спільний множник буде три, тому що найбільшим спільним дільником трійки і шістки є три. Отже, виношу за дужки три, від першого доданка залишиться лише х, а від другого мінус два. І тепер бачу х мінус два, то є спільний множник. Виношу його за дужки, від першого залишається х куб, а від другого мінус три. Записую це у другу дужку. Таким чином розклала даний мені многочлен на множники х мінус два і х куб мінус три. І третій приклад. Ікс ігрек мінус дванадцять плюс чотири ікс мінус три ігрек. Звертаю увагу, що мені треба згрупувати доданки таким чином, щоб в кожній групі мої доданки мали спільний множник. Х, y і мінус дванадцять нема сенсу групувати, бо вони не будуть мати спільний, спільного множника, котрий можна буде винести за дужки. Згрупую ікс ігрек плюс чотири ікс і залишається мінус дванадцять мінус три ігрек. Знову мінус виношу за дужки. І у дужках повинна записати до доданки з протилежними знаками. Було мінус дванадцять, стане плюс дванадцять. Було мінус три ігрек, стане плюс три ігрек. І тепер перша група, дивлюсь, спільний множник х. Виношу його за дужки. У дужках залишається y плюс чотири. Друга група. Спільний множник буде три, тому що най... най... найбільший спільний дільник дванадцяти і трьох то є три. Виношу три за дужки, залишається чотири плюс y у дужках.
Y плюс чотири, чотири плюс y. Переставна властивість додавання, можу міняти місцями доданки. Від цього значення моєї суми не зміниться, тому y плюс чотири виношу за дужки і залишається від першого х, від другого мінус y. Тому у другій дужці пишу х мінус y. І тепер третій приклад. Давай ще розглянемо, як ще можна було згрупувати. Наприклад, xy і мінус три ігрек можна було згрупувати, вони будуть мати спільний множник y. І мінус дванадцять плюс чотири ікс. Теж групуємо, але да, мінус і в дужках повинна записати мої доданки з протилежними знаками. Було мінус дванадцять, стане в дужках дванадцять, було плюс чотири ікс, у дужках стане мінус чотири ікс. Тому що перед дужкою стоїть знак мінус. Якби перед дужкою стояв знак плюс, як от у попередніх наших прикладах, ми б нічого не змінювали би у дужках, але у нас мінус перед дужкою стоїть, тому змінили. Отже, в першій групі спільний множник y винесли за дужки. Залишилось у дужках х мінус три. Далі у другій групі множник чотири виносимо за дужки. Залишається три мінус х. І ось тут тобі підсказка. У попередній темі ми розглядали. Тут у мене множник х мінус три, а тут три мінус х. Тобто, якби мені якось би змінити зменшуване і зменшувальник місцями у другій, у, у другому моєму доданку, то все було б супер. І тут нагадування, що для цього треба зробити, да, ми, умовно кажучи, мінус виносимо перед е, дужкою, да, тобто три мінус х, це все одно, що мінус у дужках х мінус три. Ось тобі нагадування, як ми то все послідовно робили. Да? У нас було плюс y на d мінус c, мінус винесли, стало мінус y на c мінус d. Отже, я хочу змінити, щоб в мене стало тут х мінус y, а отже, і знак був мінус, зміниться на плюс. Тут було плюс, змінилось на мінус. І при цьому я змінила зменшуване і зменшувальник місцями. Так само і тут було три мінус х, змінила на х мінус три і при цьому змінила знак. Перед дужкою був мінус, тепер стане плюс. І таким чином бачу спільний множник х мінус три. Х мінус три виношу за дужки, в дужках залишається y плюс чотири. Такий самий вираз. І ще один приклад. Треба розкласти на множники наступний тричлен.
І тут, перш ніж ми зможемо застосувати метод групування, щоб ми могли застосувати метод групування, нам треба хоча б чотири доданки. Тут у нас три. Тому тут застосовуємо таку хитрість. Доданок шість ікс представляємо у вигляді суми чотири ікс плюс два ікс. І ось тепер я можу застосувати метод групування. Згрупую перші два доданки і останні два доданки. Ці доданки, котрі я хочу згрупувати, я беру у дужки обов'язково. І отже, у першій групі спільний множник х виношу за дужки, залишається х плюс чотири. У другій групі спільний множник два виношу за дужки, залишається у дужках х плюс чотири. Х плюс чотири спільний множник виношу, і від першого доданка залишається х, від другого два. Отримаю х плюс чотири помножити на х плюс два. Зауважу, що можна було трошечки інакше згрупувати. Перший і третій доданок, і другий і четвертий доданок. Виконую те ж саме групування. Оскільки в мене тут скрізь плюси, то це взагалі просто ідеальна картина. Групую перші, беру у дужки, групую другі, теж беру у дужки, ніякі знаки не змінюються, тому що в мене плюс перед дужкою, все супер взагалі. І отже, так, при такій групіровці, при, при такому групуванні у першій групі спільний множник х, але в дужках залишається вже х плюс два. А у другій групі спільний множник чотири, і у дужках залишається х плюс два. І тепер спільний множник х плюс два виношу за дужки, від першого доданка залишається х, а від другого залишається чотири. Тому отримую х плюс два помножити на х плюс чотири. Зауважу, що даний тричлен х квадрат плюс шість х плюс вісім, він не ма-, всі ці три а, члена даного многочлена, вони не мають спільного множника. І саме тому метод, який я можу тут застосувати, щоб розкласти цей тричлен на множники, це метод групування. І в таких прикладах тобі треба доданок, який стоїть посередині, в даному випадку шість ікс, тобі його треба представити у вигляді просто суми двох доданків, яких тут трішечки, да, треба подумати.
Тому що, наприклад, х плюс п'ять ікс не буде мати сенсу так розкладати, тому що коли я буду групувати, в мене не буде п'ять ікс плюс вісім, ну і що, я нічого не зможу винести. А три ікс плюс три ікс теж не буде мати сенсу, тому що три ікс плюс вісім не буде мати спільного множника, щоб винести за дужки. І таким чином залишається два ікс плюс чотири ікс. Тобто тобі не просто треба розкласти шість ікс аби як, тобі теж треба подумати, на які саме доданки їх розкласти, щоб коли ти будеш виконувати метод групування, в тебе був спільний множник, котрий ти зможеш винести за дужки.